Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі. А сьогодні я хочу спробувати започаткувати нову, якщо ви забажаєте, рубрику і говорити трошки про не тільки книги чи фільми, але ще й про український театр, про український балет, про українську оперу. А, і не тільки в контексті оспівування, але й в контексті того, що ми, як звичайні глядачі, можемо поділитися своїми враженнями з визнаними митцями, і, можливо, обмінюючись такими думками, ми будемо зацікавлювати один одного для того, щоб ходити ще більше в театр, не дивлячись на те, що насправді дуже радісно дивитися на те, як цікавість глядача відроджується в цей воєнний час саме до українського мистецтва, до українського театру. Я думаю, що ми все ще можемо один одного підштовхувати для того, щоб не просто за можливості ходити в театр, а, або, можливо, ми можемо подорожувати нашою прекрасною країною, в тому числі для того, щоб робити культурним цей туризм. Наприклад, якщо у вас є така змога а, поїхати, наприклад, на виставу у Львів, або у Луцьк, або ще десь, якщо у вас є відпустка зараз і ви можете це спланувати, це чудово. Безперечно, все це можливо лише через те, що дуже багато людей працюють без відпусток і кладуть своє життя, але так чи інакше ми маємо підтримувати один одного і в тому числі і культурно. До речі, дуже багато акторів зараз служать в З С У, і дуже багато театрів, якщо ви будете туди ходити, ви побачите, як вони влаштовують і стіни пошани і загиблим, і просто тим, хто служить з театральних труп. Театри донатять, роблять збори, тому я дуже вас прошу долучатися. А якщо перед виставою або після вистави відбуваються якісь аукціони і так далі, для того, щоб підтримати той чи інший батальйон, будь ласка, не йдіть з вистави. Якщо ви не можете приймати участь в аукціоні, ви не маєте коштів для того, щоб займатися безпосередньо аукціоном, при, хоча б виявляйте повагу до, до того, що роблять, що роблять люди і для кого вони влаштовують ці аукціони, і просто не виходьте з залу. Це моє прохання до вас. І почнемо ми з вистави, що йде на, на сцені, на маленькій сцені театру Лесі Українки в Києві. А також є дуже відомий оскароносний фільм під назвою «Хто боїться Вірджинії Вульф». Ми з вами поговоримо і про сюжет взагалі п'єси «Хто боїться Вірджинії Вульф» як такої. Трошки торкнемося фільму «Хто боїться Вірджинії Вульф» з Софі Лорен і безпосередньо поговоримо про театр Лесі Українки, про Наталю Долю в головній ролі і про саму виставу.
Давайте почнемо з того, що першочергово «Хто боїться Вірджинії Вульф» – це саме п'єса. Тобто це не фільм, адаптований під сцену, це саме п'єса, адаптована під кінофільм. А, насправді, я коли вперше, по-перше, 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 вперше я продивилася цей сюжет саме в якості вистави на сцені Лесі Українки. І він мене настільки сильно зачепив, що я подивилася тільки після вистави на театрі Лесі Українки фільм «Хто боїться Вірджинії Вульф» і навіть прочитала п'єсу в оригіналі. А, тому що для мене було так багато суперечливих думок і відчуттів з цього приводу, що мені, знаєте, я, я не могла в собі розібратися, і я начебто шукала відповіді десь а, в фільмі, в самій п'єсі. Ну, як завжди, відповідь є тільки в, в, всередині мене. Отже, а, наші головні герої – це Марта і Джордж. А, це подружня пара, яка повертається з вечірки а, вже на тверезі, і повертаються вони з гостями. Гості – це Нік і Ганні. А Марта і Джордж, вони вже дорослі, їм вже близько п'ятдесяти, за оригінальним сюжетом фільму, їм вже близько п'ятдесяти, а, тобто вони вже дорослі. Да? Джордж працює в університеті багато років. А, а Нік і Ганні, вони молоді, вони студенти, або вони щойно нещодавно закінчили університет і тільки влаштувалися працювати на кафедру. Тобто вони дуже молоді, молоді, їм близько тридцяти. Тобто вони є представниками різних поколінь. А, умовно, Ніку і Ганні тридцять, а Марті і Джорджу близько п'ятдесяти. Тобто теоретично Нік і Ганні могли навіть бути їх дітьми, чисто за віком. А отже, вони всі такі е, трошки п'яненькі, приходять в гості до Марта і Джорджа е, і, по суті, розважаються. <laughs> По суті, вони розважаються, вони спілкуються. Давайте так. Там не відбувається нічого, окрім спілкування. Але варто зазначити, що це спілкування, воно страшенно токсичне. Тобто Марта, вона весь час наче провокує Джорджа, постійні кпини, якісь принизливі зауваження. Тобто вона дуже агресивно налаштована до Джорджа, вона постійно його кпиняє. В той час, як Джордж намагається поводитися стримано, Він намагається тримати обличчя перед гостями, перед Мартою. Він намагається бути якимось більш поблажливим, м'якшим до Марти, підтримувати її у всьому. Нік і Ганні, вони просто молоді, закохані, дурні і дуже-дуже, дуже п'яні. І ми спостерігаємо за тим, як розвиваються ці події. Весь цей сюжет, він спільний, як і для вистави театру Лесі Українки, так і до кінофільму Софі Лорен, так і до оригінальної п'єси. Отже, ми спостерігаємо просто за тим, як відбувається ця комунікація. Вона відбувається там протягом кількох годин, це не тижні, не місяці, це просто один візит в гості. І такі складні стосунки між Мартою і Джорджем, і такі наївні, трошки дурні Нік і Ганні. І у Джорджа до Марти було лише одне прохання за весь цей час, не дивлячись на те, як багато Марта принижує Джорджа, з професійно, особисто і так далі. Він просив Марту не заводити розмову про дітей, про їх сина. І Марта, безумовно, це робить. Вона заводить розмову про їх сина. А, і у Джорджа не залишається виходу, принаймні так каже Джордж, і він а, зупиняє всю цю агонію Марти, всю цю історію, всю цю агресію, все це безумство, що творить Марта, і розмови про сина. А, давайте так, фактично а, знищуючи все, що Марта говорила до цього. Да? Він просто, він просто знищує все, що говорить Марта, тим самим знищуючи Марту. А, ну, дуже фігурально. Тобто це, насправді, це дуже трагічна історія дуже нещасливих людей, а, Марти і Джорджа, людей, що люблять один одного, безперечно, але які настільки сильно поглинуті своїм нещастям, що вони не знають, як насправді жити це життя, як вибудовувати його один з одним, з іншими. І Нік і Ганні, вони просто свідки цього. Вони, якщо хочете, спроба жити якесь нормальне життя, якихось веселощів і так далі. Це дуже трагічна історія, надзвичайно трагічна історія. Хочу зауважити, що коли я була на виставі безпосередньо в театрі Лесі Українки, Це вистава в два акти, тобто в антракті я чула, як глядачі багато разів звертали увагу на те, що вони не розуміють сюжету, вони не розуміють, до чого це все йде, і найголовніше, до, для, до чого тут Вірджинія Вульф. А, і деякі глядачі навіть пішли з вистави. Я хочу зауважити, що взагалі театр – це робота двох. Тобто, коли ви приходите на виставу, особливо на серйозну виставу, це не тільки робота акторів для вас, або режисеру для вас, да, до всієї театральної трупи, але і ваша робота як глядача. Тобто театр, він сам собою не зобов'язаний надавати вам пояснення і розжовувати все, що відбувається. Тобто ми, як глядачі, теж маємо працювати. І мені здається, що у нас, у українського глядача, ще у багатьох з нас немає цього відчуття, що взагалі театр – це і робота глядача в тому числі. А, відповідно, п'єса сама по собі, вона не веде нікуди. В ній нема а, історії, що починається на світанку і завершується м, заходом сонця. В ній нема кінця, де всі вмерли або живуть щасливе життя. А, ця п'єса – це момент, це момент життя подружжя, який за оцей вечір, або там за чотири, п'ять, шість годин цієї вечірки, яка відбувається в домі Марти і Джорджа, показує всю глибину і трагічність їх життя, їх любові, того, що вони ем, відчувають один до одного. Насправді Джордж обожнює Марту. А Марта насправді шукає в Джорджі підтримки і сили. І театр не зобов'язаний це нам пояснювати. Так само це і не пояснюється прямо в кінофільмі з Софі Лорен. А, відповідно, я дуже хочу звернути увагу, що для, на деякі спектаклі е, варто йти підготованими. Хто, хто боїться Вірджинії Вульф, це один з них, в тому числі. А, відповідно, вистава в театрі Лесі Українки. А, мені вистава сподобалася, вона відбувається в камерному залі, і ви буквально відчуваєте все, що відбувається, ви сидите на сцені. А Наталя Доля і взагалі акторський склад, давайте так, актриса і актор, що грають Марту і Джорджа, фантастичний дует, фантастичний тандем, що безумовно торкнувся моєї душі. Ну, Наталя Доля, очевидно, ведуча акторка театру Лесі Українки, тому вона майже в усіх виставах.
задіяна на головних ролях, особливо драматичних. Але і актор, що грає Джорджа, мене вразив до глибини душі. Мені здається, що вийшло в театрі Лесі Українки зобразити цей драматизм. Мені здається, що в театрі Лесі Українки зовсім невдалий, невдалий опис вистави, він не відповідає тому, що відбувається в виставі і в сюжеті. Там немає ніяких ігор, ну просто для розуміння. Класні декорації, класна реінтерпретація сюжетна, є певні зміни, що відрізняють виставу в театрі Лесі Українки від кінофільму. В цілому мені вистава сподобалась. Можливо, вона культурно недостатньо адаптована для українців, тобто вона все ще залишилася близькою до оригінального формату, і це окей, просто треба бути готовими до цього. Відповідно, не вдаючись там в подробиці, не маючи фахової освіти, я просто можу сказати, що мені вистава сподобалася, вона, вона мене зачепила, вона спонукала мене далі шукати відповіді, яких я не отримала, для того, щоб зрозуміти, що я їх і не отримала ані в п'єсі, ані в фільмі. Всі відповіді в мені. А що стосується кінофільму Софі Лорен, він просто фантастичний. Це щось надзвичайне, це один з найдраматичніших фільмів, яких я бачила. А він чорно-білий, Софі Лорен в абсолютно неочікуваному амплуа для себе. А, на фільмі в кінці я плакала, на виставі ні. Фільм, можливо, через те, що я вже знала, що очікувати, через це фільм ятрив більше мою душу. А, фільм фантастичний. Він не є альтернативою вистави. Тобто я реально рекомендую сходити на виставу в тому числі. А, що стосується самого, самої назви, «Хто боїться Вірджинії Вульф», яку багато хто обговорював в антракті і не зрозуміли, зрозуміли деякі глядачі, хто така Вірджинія Вульф і чому її хтось має боятися. В виставі неодноразово співалася ця пісня англійською «Who is afraid of Virginia Woolf, Virginia Woolf, Virginia Woolf, Who is afraid of Virginia Woolf». А, насправді так намагалися нам режисери, по суті, і пояснити, що, що криється за цією фразою, а, але, ну, очевидно, що ми культурно не завжди до цього готові. Перше, Вірджинія Вульф – це м, історична постать, а, вона борчиня за права, і її особливість була в тому, що вона все говорила дуже прямо. Тобто в якийсь момент Вірджинія Вульф стала ототожнюватися з правдою. Тобто, коли ми кажемо тут, що хто не боїться Вірджинії Вульф, це мається на увазі, хто не боїться правди. Чи боїшся ти правди? І основна фабула цієї вистави, цієї п'єси і фільму в тому, хто боїться подивитися правді в очі.
І у виставі я цього не почула, можливо, я просто не звернула увагу вже. У фільмі ми цю а, відповідь отримуємо, коли Марта на питання Джорджа "Who is afraid of Virginia Woolf?" відповідає "I am, George. I am." Тобто Марта боїться Вірджинії Вульф. Марта боїться правди, вона боїться говорити правду, думати про правду і відчувати ту страшну правду, яка в ній є. Вона здатна на все, вона згодна на все, аби цієї правди в ній не існувало. Це дуже драматична історія. Мене вразила вона. І я вдячна театру Лесі Українки, що вони грають її зараз на сцені. Навіть так, як вони її грають. Можливо, ще раз, да, на всі відповіді ми отримуємо просто в театрі, і це нормально. Варто проробити якусь домашню роботу. І сподіваюся, що якщо після цього відео ви підете а, в театр Лесі Українки на «Хто боїться Вірджинії Вульф» або в будь-який інший театр в Україні, якщо у вас грають цю виставу на сцені, будь ласка, підіть. Зараз ви будете відчувати себе трошки підготованими, і ви трошки з іншої точки зору будете сприймати цю виставу і дивитися на її фінал. Дуже, дуже драматично. Сподіваюся, що це відео було вам цікаве і сам формат. Якщо у вас є якісь пропозиції для вистав, які варто відвідати і обговорити, будь ласка, пишіть мені. Ну а ми зустрінемося з вами в наступних відео, бо в мене є ще чимало вистав а, і навіть балет, який би я дуже хотіла з вами обговорити. Бувайте!